А це ми ось з дружиною приїхали на джерело Вільшани. Дуже, дуже старинне джерело. Дуже смачна вода. Тут дуже красиво. Так от. А це дружина, да, це не якась тітка. Дуже красиво. Там воно озеро. Такий ліс. Таке ось озеро. Одне, там за цим озером ще одне. Тут дуже красиво. До речі, я тут на полювання колись, колись ходив. Таке.